Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам розповісти, як ми можемо на комп'ютері або а, ноутбуці відсканувати онлайн якийсь Q R-код. І давайте для цього перейдемо до браузеру, який ми саме будемо використовувати. І а, у нас взагалі є декілька варіантів, що ми можемо робити саме із Q R-кодами. Тобто а, найпопулярніший варіант — це у вас може бути можливість просто скачати, тобто вам знадобиться саме зображення цього Q R-коду, і ми можемо дуже просто, наприклад, натиснути. Далі затискаємо праву кнопку миші, і ми з вами зможемо обрати «Завантажити зображення». І якщо ви це саме можете зробити, саме це і робіть. Наступний варіант — це ви можете дуже просто зробити скріншот. Тобто, якщо у вас є така можливість на комп'ютері або ноутбуці зробити скріншот, це взагалі те ж саме, ви робите скріншот. І після чого нам потрібно, тобто вам потрібно буде саме отримати зображення цього скріншоту на, до вашого девайсу, пристрою, комп'ютеру або ноутбуку і так далі. Далі нам потрібно буде перейти до пошуку, і вам потрібно буде знайти ось такий веб-сайт, називається Scan Q R. Ви також можете побачити адресу саме до цього сайту. І далі, що нам тут знадобиться, це ми натискаємо на «Обрати саме зображення», тобто ми дуже просто обираємо зображення, яке ми зробили нашого Q R-коду, воно буде завантажено на сайт. І після чого, знову ж таки, ви отримаєте результат по вашому специфічному Q R-коду. І унизу ми з вами побачимо відскановані дані. І тут, в залежності від того, який у вас саме Q R-код, я отримав, наприклад, як ми бачимо, адресу до вебсайту, ви можете отримати будь-що інше і так далі, тому подібне. Тобто ось так от дуже просто цей вебсайт працює. А я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.